Для того, аби люди могли остаточно переконатися в доцільності існування міні-ГЕС у Нижньому Бистрому, було організовано відкриту презентацію проекту. Не обійшлось без дискусій. Громада переживає, чи не зникне річка. Фахівці пояснюють, шкоди екології саме ця ГЕС не завдасть.
Ми зіткнулися в Нижньому Бистрому з таким новим підходом до малих ГЕС українських Карпат. Тобто це вона зроблена, принаймні вона запланована проєктово, як європей, за європейськими стандартами. Об'їхали басейн річки, ріки, щоб подивитися, які фактори, які чинники негативні вже є на цій річці. По-перше, це є міжгірське сміттєзвалище. Це все стікає просто в ріку, і це є основний фактор вже забруднення. Ще один такий істотний фактор – це є Тереблянська ГЕС. Тому що це фактично море води, воно дуже велике і там не запущена біотична система. Тобто ті організми, які там мешкають, вони не справляються з тою кількістю мертвої органіки, яка до них поступає. При тому там ще надзвичайно сильне побутове засмічення. Це просто острови з пластику. І вода з цієї ГЕС, вона просто йде трубою в ріку.
Чотири роки фахівці всеукраїнського рівня разом із італійськими експертами працювали над створенням проекту будівництва міні-гідроелектростанції на річці Ріка в Нижньому Бистрому Хустського району. Протягом цього часу було проведено три громадських слухання, де вивчались побажання та побоювання громади. Минулоріч, аби дати фахову рекомендацію, сюди приїхала Національна екологічна рада, яка й дала остаточну оцінку. Проект міні-ГЕС на річці Ріка відповідає екологічним критеріям безпечності.
Це унікальне обладнання, яке досі ще не застосовувалося на території України. Це буде перший проект, але е, даного типу обладнання дуже популярне як в Австрії, так і в Італії. Ми перед тим, як дійсно прийшли до такого рішення, зробили дуже багато поїздок і е, вирішили таки застосувати це обладнання, бо воно є дуже функціональним на таких, особливо гірських річках.
Громаді пояснили, річка Ріка приймає велику кількість забрудненої води вже із водосховища на річці Теребля і змінює кисневий режим та якість води. Тому мала ГЕС, яка працюватиме вже після турбін Теребле-Рікської ГЕС, не створюватиме екологічних і природоохоронних проблем. Загрози не буде і червонокнижним рибам.
Потрібно врахувати такі нюанси, що рибі треба як на гору добратися через греблю до гори, так і вниз спуститися. Причому спускатися вниз прийдеться дрібненьким рибкам, які ще не досвідчені в цих справах.
Користь від існування міні-ГЕС отримає і громада села. Тут вже змінили вікна у місцевій школі. Обіцяють облаштувати ще й новий стадіон. Підготовчі роботи із будівництва ГЕС вже розпочаті, і до кінця дві тисячі чотирнадцятого року у Нижньому Бистрому працюватиме сучасна міні-ГЕС європейського зразка.